Вітаю гості та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Давайте сьогодні подивимося відповідь на запитання так або ні, що карти покажуть, да? Відкриті чи закриті двері нам в цьому допоможуть. Ми зрозуміємо, відкрита для вас ця ситуація, можете, да, підбирати зразу запитання. Чи відкрита ця ситуація, чи можете ви на неї повпливати, чи закриті у вас там двері, чи є там якісь можливості. Да? Щоб питання було чітке. Чи залишатися, чи уходити, це не чітке запитання. Тут карти не покажуть. Треба, ну, чітко запитати, ну, наприклад, стосунків, да? Іти чи залишатися. Питайте. Мені залишатись в стосунках і дивимось, відкриті чи закриті двері. Да? Якщо закриті двері, ну ви розумієте, да? Якщо відкриті, значить ще щось можна зробити. І так далі. Буде 5 варіантів. Ви, звичайно, можете загадати всі 5 запитань різних. Тайм-коди будуть в описі, ви можете зразу там від свого, на своє запитання переходити, якщо ви загадали якусь цифру, да? Подальше, або по кольору камінчика. Ну, я буду в тайм-кодах писати по цифрам. Так що ставте на паузу, оприділяйтеся, я не буду втрачати часу, да, ефірного. І одразу до першого варіанта буду переходити. Жовтенький камінчик, перший варіант. Так, дайте мені відповідь для одиничок. Відкриті в них можливості в їхньому запитанні чи ні. Закриті чи відкриті двері. Ай-яй-яй. Ви знаєте, тут горять ваші двері тут. Я би сказала би, що ви тут за щось цепляєтесь, за що не треба цеплятись. Вихід є. Тут більше, звісно, відповідь ні взагалі по картам. Ну, тут така сложна карта, що треба було б контекст знати. Тут, звісно, більше ні. Ну ви ніби дуже хочете, щоб було так. Знаєте, це як, ну, до прикладу, можна домалювати цю картинку, що тут уходить хтось, і вже ця людина спалила навіть двері за собою, а ви ще гукаєте її. Або ви шукаєте обходні якісь путі, хоча тут можна злізти по цьому плющу, да? Що тут у нас? Закриті двері. Закриті двері, і карта говорить, що, ну, якби вам швидше за все вже доля закриває ті двері, які ви мали би закрити самі. І вашому бажанню, якби тут і не треба, щоб воно здійснилось, розумієте?
Треба шукати іншу людину, інше місце, по-іншому прийти до якогось щастя, ніж тут ви питаєте. Ну, не знаю, якщо ви тут питаєте, там, чи підвищать мені зарплату на цій роботі, ну, я би сказала би, не обманюйтесь, да? Ви вже добре десь всередині себе розумієте, що ні, не підвищать. Чи покращаться там стосунки між нами? Ні. З цією людиною не покращаться. З кимось іншим можуть покращитись, не тут. Чи жити там далі в цій країні? Ну, звісно, такі питання глобальні, краще на особисті консультації, але все-таки, якщо ви загадали, да, чи жити, чи ні. Ну, карти кажуть, що ви прекрасно розумієте, що у вас там немає такого щасливого, хорошого майбутнього. Ви цепляєтесь там, щоб нічого не міняти, бо вже не хочеться, да, втомилися. Але все одно, ну, покращення не буде. Ось так. І вісімка мечів теж на дні. Ну, коротше, перший варіант, да, тут карти кажуть ні-ні-ні. І тікайте чим подальше взагалі звідси, да, від цього вашого запитання, від того, щоб було так. Треба тікати, треба, щоб було все-таки ні, да. Ось так. Двієчки, другий варіант. Я вас вітаю, голубий камінчик. Давайте подивимося, що тут у вас буде. Так, покажіть так або ні для другого варіанту. Чи відкриті, чи закриті двері для другого варіанту. Ще дверей нема. Відкритий простір, тут навіть немає дверей, тут якби точно так карти говорять. І якби я би сказала, що, ну, результат має бути такий м'який, ніжний для вас. О. Шістерки – це карти, які показують, що ви вийшли з п'ятерки, з кармічного урока якогось. У вас однозначно так, якесь іде продвіження. Якщо у вас тут питання зв'язане з минулим, там, чи поїду я на батьківщину, чи помирюся там з кимось з минулого, да? Чи зустріну знов цю людину, да? Все, що зв'язано з тим, що вже було, однозначно так. Ну, тобто тут і так, так, але от підсилюється. Якщо ви тут хочете якусь поїздку, там, де ви вже були, або там, де ви будете відчувати себе затишно, чи хочете підвищення зарплати, покращення стосунків. Тут у вас однозначно так. Ну, щось дуже хочеться вам, звісно, ну, карти говорять, що буде покращення. В будь-якому запитанні, якому ви тут задали, буде прогрес і буде покращення буде так. Да? Тут я би сказала, що двері відкриті, тут теж двері не показано, тут цілий інтернет перед вами, да? Цілий світ, так як і тут не показано. Тобто простір ваш вільний. Ви тут можете навіть впливати, ви вже володієте якимись можливостями повпливати, що було. Тому дерзайте, да, по другому варіанту, і буде вам так однозначно. Переходимо далі.
До троєчок. Троєчки, вітаю вас. Давайте подивимося, що тут у вас. Для трієчок відкриті чи закриті двері? Так або ні, покажіть. Для вас так, вихід із якоїсь заплутаної ситуації іде. Однозначно туз мечів показує так. Однозначно туз мечів показує, що щось треба відсікти від себе, забрати, прояснити, поговорити. Якщо ви питаєте, наприклад, там, помирюся, да, но поговоріть, но все виясніть. Знайду роботу, да, знайдете роботу, но все запитуйте, коли ви там будете там на співбесіді, да, все узнавайте. Ну, структура, ясність – це ваше все, от по третьому варіанті. Чи ви тут, може, запитували, чи буду я ще щаслива в особистому житті? Ну, карти не кажуть, там, щаслива, не показують. Да, буде особисте життя, оце вони точно кажуть, буде особисте життя, буде мужчина серйозний, відповідальний, структурний, може, провласний, бо тут дві карти такі, які вам зможе допомогти, виведе вас із якоїсь скрутної ситуації. Може, у вас там якісь документи треба було, чи ще щось. Так, вам допоможе власна людина. Повищиться, там, підвищиться зарплата, да, але йдіть і поговоріть з начальством. Якщо самі на себе працюєте, то да, підвищиться доход, якщо ви підвищите ціни. Да, но ви маєте теж на це повпливати. Відкритий всесвіт для вас. Відкриті можливості. Тут він сидить, перед ним ціла земля, цілий глобус, да, роби, що хочеш. І тут вихід із лабіринту. У вас сила зараз якась є. Ви зможете справитись. Но тут сила в чому? В розмові, в проясненні. Які тут ще там запитання? Не знаю, якщо у вас там питання про переїзд, поїду чи не поїду кудись, то карти говорять, що да, швидше за все ви поїдете. Ну добре подивіться всі свої документи. Добре все перевірте, треба, щоб все у вашому запитанні було чітке і прозоре. Прям чіткость должна бути. Ясність і бажання відповідальності, да, що я за це буду відповідати. Як повишається, значить я відповідаю, що я надаю свої послуги або товар в моєму магазині, він класний, або там, що я йду на якусь роботу і хочу, щоб мені платили якусь достатню суму, я, значить, маю бути в цьому спеціалістом. Значить, я відповідаю, якщо за себе, за свої дії, да, якщо я йду і говорю, що я от хочу таку зарплату.
Або такого-то мужчину, якщо я хочу, значить я чітко розумію, якого я хочу мужчину. І тут не усі-пусі, да? Тут не шукається мужчина для того, щоб він вас погладив по голові, а для того, щоб він міг захистити, прояснити, постояти, заробити і так далі. Да? Ну, так, по третьому варіанту. Сподіваюсь, вам зрозуміло і співпадає з вашими запитаннями. Так, ідемо далі. Четвертий варіант і зелений камінчик. Я вас вітаю. Давайте подивимося, що тут у вас. Покажіть. Четвертого варіанту двері закриті чи відкриті? Так? Чи ні? Ієрофант. Вам треба чи подучитися ще, чи знайти якогось свого духовного учителя. Що тут ієрофант? Знаєте, тут по картам ніби чуть-чуть що-то не хватає вам для того, щоб сказати точно так. Ніби і так, але воно таке сирувате. Ну, що ж тут ви могли запитати? Да? Ну, якщо ви тут запитуєте, чи варто мені йти вчитись там кудись, да, варто, ну знаєте, що буде там важко. Да? Чи варто вам, наприклад, викладати щось, да? Ну, ви повинні якось там структурувати це, підучити і так далі. Чи вийду я ще заміж? Да? Да, карти показують, що ви вийдете, це буде традиційний якийсь мужчина по ієрофанту. Ну, може, не скоро, може бути якийсь іноземець. Тут треба по тройці жезлів теж закрутити всесвіт, щоб отримати це так. З другої сторони, теж ієрофант, він як благословляє, да? Він як благословляє, каже, що все може бути, все може бути. Що тут у нас? Так чи ні? Ну, да. Може ще показувати, що вам треба до когось звернутися, щоб було так. Звернутися, поговорити, вияснити. От як через когось може ваше так відбутись, да? Ну тут всі три карти кажуть так. Далі вже нюанси йдуть. Що ви маєте бути активними, що ви маєте про себе заявляти. Да? Він тут маячить, що я от тут от стою, в мене потухло світло в маяку, ну я же ж не здався, я от стою маячу. Ієрофант говорить, що є якісь знання, або треба ще отримати якісь знання, да? От з цим зв'язано, що вас благословляють. Ну ви постарайтесь, да? Не здавайтесь. Не чекайте манни небесної, бо трійка жезлів каже, що от він сам в руках своїх, от він же ж не сховався там в потухшому цьому маяку і не став плакати, його б ніхто й не знайшов би, да? Ієрофант каже, що ти должен взяти ці фаєри в руки і показати, що я тут, я щось знаю, продемонструй свої знання, які ти знаєш. Можливо, за допомогою когось.
Ну, якщо це любовна тематика, теж все да, і буде любов, і буде примирення чи дружба. Якщо там переїзд у вас, теж карти говорять, що вибирайте якусь традиційну для вас країну, де вам буде легше, де вам буде ближче по вашому стану. Ось так. Відповідь так. Я вам скажу, що відповідь тут теж через третю особу, через людину якусь тут дуже схоже на те, що у вас відповідь так. Там, чи звернутися до того спеціаліста, да, звертайтеся до цього спеціаліста, він хороший спеціаліст, він знає, що він робить. Ну і так далі. Приміряйте на свою ситуацію в такому общому і цілому, да? Так, показую. П'ятий варіант. Червоний камінчик, вітаю вас. Давайте подивимося, що тут у вас. П'ятий варіант. Відкриті чи закриті двері, так або ні. Що ви покажете? У вас відкриті, звісно. Всі двері у нас вийшли. Ні, не всі, ладно, не буду забігати, може, ви будете передивлюватися інші варіанти. Королева жезлів. Відкриті двері, королева жезлів, вона сама, що хоче, і робить, да? Сама собі придумує. Арка взагалі показує всі можливості є для процвітання, для того, щоб відповідь була так, всі можливості є, є енергія, є бажання. Ви маг, ну дивіться, це такі схожі карти мені по енергетиці. Королева жезлов, то ж така відьмочка, да? Вона може собі створити, що їй треба. Так і маг. Він волен робити, що він хоче. У нього є цей порив і енергія, він робить, що він хоче, він мчиться, да? Він може робити все і зразу. Так і королева жезлів, не вистачає на це сил, запалу. Вогняні карти. Ну, в мага всі стихії є, але є такі теорії, в деяких там, ну, астрологічних вчителів по одному, в деяких по-іншому, але от в деяких мені це як овну близько, да, що це маг і жриця, це овен. Я би сказала, що да, що мені більше це схоже з імператором, чим імператор овен. Ближче така, от імператор мені ближче якраз до тільця схоже. Да? Тому тут дві таких, я би сказала, овновські енергії, задора, показати себе, зробити. Якщо ви будете це демонструвати, да, так, будьте активними, ви можете досягти тут будь-чого, що ви тут запитали. Будь-чого. <laughs> Сказала, що жриця, да? Теж овнська. І достала всі карти такі.
За це відповідати. Я з вами, щоб ви не думали, я з вами не гадаю. Да? Тобто цей варіант тут показує, якщо овнів, то це не про мене, і я тут не запитую разом з вами, я собі окремо, щоб не перемішувати енергію. Тому тут у вас карти показують, да? Ваше запитання, у вас відповідь так. У вас є сили і Марса, і Плутона, щоб це зробити. І мудрость, і амбіція, і актив. Якщо тут питання, там, не знаю, чи він прийде, він прийде. Чи прийде миритися, прийде. Чи повисять зарплату? Да, повисять. Чи переїду я кудись? Да, переїдете. Ви можете робити, що хочете. Хочете переїжджати, переїжджайте. У вас тут є кувалда, да, розбити любі двері. Ви справитесь. Тут, по останньому варіанті, ви вольні, це питання ваше, да, там, чи бажання виконати. У вас є на це все ресурси і можливості. Треба просто поактивнічати, продемонструвати себе, і все буде добре. Активність – це ваше все по цим картам. Дійте чесно, дійте сильно, і обов'язково тут двері для вас будуть відкриті. Ось так. Ось такий сьогодні розклад. Пишіть, будь ласка, чи подобається вам такий експрес-варіант. Пишіть коментарі, ставте реакції, підписуйтесь, хто не підписаний. До нових відео. Па-па!